Всім привіт! Я Карина і я тренер для жінок. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про те, чому болить після пологів, і дати вам коротке тренування, яке допоможе хоч на чуть-чуть справитись з цим болем. І так, найчастіші проблеми, де болить після вагітності та пологів, це спина, логічно, це куприк криж і зона тазового дна. Чому воно все зв'язано? Тому що, по-перше, у всю вагітність змінювалася наша постава. У нас збільшився лордоз, да? Це коли наш живіт, тому що росла дитина, розтягувались м'язи живота, спині треба було вкрутитися, щоб дати змогу животу розтягнутися. І, на жаль, наша спина залишилася в лордозі. Тому звідси болі. Да? Ми народили, лордоз присутній, боль є, ще й додатково дитина, яку треба носити, постійно носиш, вкладаєш і ще більше збільшуються болі в зоні попереку. Так само криж, тазове дно, воно має тиск під час цієї вагітності. Якщо були втручання, то це ще має додаткові свої наслідки. Тому сьогодні ми з вами будемо чуть-чуть допомагати своєму тілу відновитися, порухатись, щоб у вас хоч чуть-чуть було більше енергії і сил справитись з малюком, з цим надскладним періодом для кожної жінки. Поїхали. Я попрошу вас опуститися вниз на коврик. Ми з вами розпочинаємо цю коротку руханку. Я попрошу вас сісти тазом на п'яти, опуститися на передпліччя і поставити одну руку в зоні тазу. Я хочу, щоб ви сконцентрувалися на вашій руці і почали в неї дихати. Зробіть, будь ласка, об'ємний вдих в поперек і видих. Я знаю, що багатьом не зрозуміло, як дихати в поперек. Я не можу, я його не відчуваю. Будь ласка, любі, просто продовжуйте. Продовжуйте собі чуть-чуть дихати, і все буде. Повірте, не все одразу, але дайте собі просто думку про те, що ви дихаєте в зону попереку. У нас ще 2-3 рази вдих-видих, і ми з вами порухаємось далі. Опустіть руку. Я хочу, щоб ви зробили опору в передпліччя, поставили ваше коліна на ширині коврика. В цьому положенні ми з вами відштовхнемося передпліччями від коврика і потягнемось кожним хребцем вгору. Потягніться, потягніться, розтягніть кожен хребець один від одного і назад розкриваємось чуть-чуть вперед. Знову витяжіння, витяжіння, назад, назад, кожним хребцем, кожним хребцем. Потягнулись.
І розкрилися назад. Ще витяжіння, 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 витяжіння вгору кожним хребцем. І знову розкрилися. Ще раз витяжіння, витяжіння кожним хребцем вгору. Угу. І через круглу спину сядьте тазом на п'яти. Чудесно. Зробимо зараз опору в долоні, поставимо коліна під плечі, така позиція квадрапед. Активні стопи зробіть мені, будь ласка. Я хочу, щоб на вдих ми відвели таз назад, на видих почали вдавлювати активні стопи в коврик і через круглу спину повернулися. Така артикуляція спокійна хребта. Знову розкрийтеся, відведіть таз назад, обережно розкрилися. Дівчата, увага, давимо стопами в коврик і через кожен хребець витягуємось вгору до стелі. Витягнулися. Знову назад. Розкрилися нижні бугри. І тут через витяжіння, через витяжіння, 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 витяжіння. Ми з вами повернулися. І назад. Ще раз. Видих, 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 видих. Таз на п'яте. Залишіться мені, будь ласка, тут. Підставте руки чуть-чуть зовсім ближче до себе, і ми з вами спробуємо порозкриватися на одну сторону з витяжінням на іншу. Мені тут хочеться, щоб ваша рука була максимально натягнута і ваш погляд слідкував за рукою. Знову витяжіння, розкрилися назад. Витяжіння, розкрилися назад. Ще витяжіння, розкрилися назад. Останній раз на кожну сторону мені зробіть. Витяжіння, витяжіння. І повертаємось. Є. Розслабляємо стопи і м'яко через бік ми з вами лягаємо на спину. Супер. Лягаємо на спину. Є. Знайдіть руками ваш таз. Таз зараз по центру. Поставте стопи на ширині кульшових суглобів. Я хочу, щоб руками ви почали направляти ваш таз вниз до п'ят і руками направляли ваш таз до ребер. І поїхали ми ось так от таз катаємо, хитаємо вперед, назад. Поїхали знову вперед і назад. М'яко. Угу. Мобілізуємо, розігріваємо наш таз, тазове дно, поперек. Обережно. Ваші коліна залишаються рівні і рух відбувається тільки от руками і тазом.
Угу. Ще вперед. Назад. Залиштесь мені по центру, чуть-чуть розкрийте стегна в сторону. Зовсім чуть-чуть. І почніть все те саме робити вперед. Назад з видихом. На вдих, коли лобкова кістка тягнеться до п'ят, ми робимо вдих. І з видихом назад. Ще вдихаємо вперед, направляємось. І обов'язково з видихом тянемо назад. Ще раз. Вперед, назад. І повертаємо коліна в початок руху. Є. Ми зараз одну ногу вирівнюємо, одну руку тож витягнемо. Наприклад, якщо в мене права нога зараз рівна з вами, значить права рука йде в сторону. Я хочу, щоб інша рука поставила ми її на ребра. Ми почнемо тягнутися стороною до руки, а потім ніби рукою вдавлюємо ребра, починаємо спочатку повертати ребра, потім повертати живіт, таз і сідницю назад. Знову ніби рукою розкриваємось, повертаємо спочатку лопатки, грудний відділ, поперек, таз. Ще пару раз розкрились, повертаємо лопатки, плечі, грудний відділ, поперек, таз. І ще раз розкрились. Повертаємо, видихаємо. Раз, два, три. Поміняйте позицію. В сторону розкрились. І рукою повертаємо ребра, ребра, поперек, половинку таза. Назад. Знову відтягнулися, розкрилися по боковій лінії і поїхали. Повертаємо, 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 повертаємо. І ще один. Витягнулись і повертаємо, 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 повертаємо. Назад. Супер. Дві стопи в гарному контакті з ковриком. Ми ставимо одну руку на нижні ребра, одну руку на там, де в нас таз, да? Тазові кістки. Що я хочу? Я хочу, щоб ми з вами з видихом почали видихати, закривати ребра в живіт і почали тягнути ногу вздовж коврика. Видихнула і на вдих притягнула. Міняємо положення, видих, почали, витягнули ногу вздовж коврика і повернулися. Ще видих.
Назад. Ще. Видих, витягнулись, розкрили стегно і повернулися назад. Ще. Витяжіння, витяжіння, витяжіння. Оп, назад ще. Витяжіння, витяжіння, витяжіння. Назад. Ще. Видих, видих. Обережно. Ребра ховаємо, підключаємо тазове дно, підключаємо м'язи кора для такої легкої роботи всього центру нашого. Ще один видих, видих, видих. Є. І притягуємо ногу до себе. Беремо руки, беремо коліна, розслабляємо наші ноги. І зараз тільки руки будуть тренуватися. І ми починаємо руками малювати коло. От щоб ваші коліна вимальовували коло так, щоб вони відпочивали. Дивіться, от ви ногами собі зараз не допомагаєте. Розслабте їх. Нехай тільки руки роблять цей рух. Я знаю, що це дуже важко. Відпустіть зараз контроль, дайте ногам розслабитись. Нехай тільки руки зараз працюють. Тільки-тільки руки. Розкриваємось. І в іншу сторону. Тільки руки. Завжди себе питайте подумки, ага, чи не підключаю я зараз ноги? От уявіть, що ми, якщо зараз заберемо руки від ніг, вони впадуть. От настільки ви їх зараз не тримаєте. 4. Ще 3. 2. 1. Є, супер. Підтягніть коліно до себе і зараз просто стопами помалюйте коло. Спочатку в одну сторону і потім іншу. Витягнулися. Угу. Супер. Знову ж таки, через бік ми з вами робимо підйом і порухаємось з вами далі. Є. Сядьте в позицію Клеопатри. Коли ви сповзаєте на один бік, поставте долоню чуть далі, ніж плече. Ми з вами розкриємо плече, опустимо лопатку плече. Є. Я хочу, щоб ми відтягнулися, розкрилися по всій боковій лінії і повернулися назад. Ще розкриваємось, розкриваємо весь бік і повертаємось назад. Ще раз розкрийтесь, залиштесь тут і уявіть, що ви обіймаєте великий м'яч, такий фітбол.
Закрились, обійняли м'яч і розкрилися назад. І продовжуємо ми з вами закриватися. Ви продовжуйте. Я зараз переставлю мікрофон чуть-чуть нижче. Закриваємось. І розкриваємось. Ще раз закриваємось. І розкриваємося. Повертаємось з вами назад. Чуть-чуть пожмякати зараз ваші плечі. Просто для того, щоб зробити легкий самомасаж. Я знаю, скільки у вас зараз всіх напруги, наскільки хочеться завжди розминати лопатки, плечі, трапеції, шию, я знаю. Трошки собі давайте пожмякаємо і перейдемо на іншу сторону Клеопатри. Встали, поставили руку далі, ніж плече, розкриваємось через бік. Бачите, я провисаю перед плечем, плечем, розкриваю бік і повертаюся назад. Знову я розкриваю бік і повертаюся назад. Ще розкриваю бік. Повертайтеся, повертаюся назад. Останній раз розкрилась, тут зупинилася. Стоп. Ми починаємо обіймати великий фітбол і розкриватись. Бо ми обіймаємо великий фітбол. Та у нас ніби от сам хребет, да, робить таку ж саму форму. Приємне, приємне розтяжіння. Останній раз. І знову повертаємось назад. І знову самі себе трошки пожмякали. Пожмякали зону трапеції. Пожмякали, пожмякали, пожмякали. Є. Супер. Ну що, фінально, що я вас попрошу, ми повернемо з вами в позицію дитини. Ми поставимо одну руку на поперек і знову почнемо дихати вашу руку. Зараз повинно бути трошки легше, зрозуміліше. Наш поперек розігрівся. Хто може без руки, дихаємо без руки. Закрийте очі. І останню хвилину просто не думайте ні про що. Просто дихайте. Просто, просто дихайте. Розслабтесь, видихніть. Ви молодці, що ви зробили таку коротку корекцію руханку. Це вже багато чого значить. Давайте ще раз зробимо разом великий вдих. Великий довгий видих. І через круглу спину ми з вами сядемо на п'ятки.
Все. Ну що, як ваше самопочуття? Я дуже сподіватимуся, що вам стало трошки легше, вільніше вашому тілу. Якщо вам сподобалась та коротка корекція руханка, я вас запрошую або на курс післяпологове відновлення, там вас чекає дуже багато комплексів, які повноцінно, комплексно відновлять ваше тіло після пологів. І якщо ви відчуваєте, що от ви відновилися, вам ця руханка була нормальною, я запрошую вас до онлайн-студії. Це тренування, які ніколи не закінчуються. Це про стабільність, послідовність, це про дорослу позицію, там, де ми тренуємось завжди, постійно, і кожен мій потік, тобто кожен місяць моїх тренувань, я оновлюю їх на 50%. Тому якщо вам підійшла я, мій голос, мій тембр, моя руханка, я запрошую вас на свої тренування. Це бажаю вам класного дня і зустрінемось з вами на коврику.